Ні сіти, ні грошей у вас немає. Хочемо розглянути найпідступнішу схему, про яку мало хто знає. Коли ви знаходите людину, яка буде реєструвати для вас сіту, ви надсилаєте їй свої особисті дані, потрібні для її реєстрації. В той момент ця людина бере з вашої аватарки ваше фото, ім'я та створює новий профіль. І в той момент вона вже йде до справжнього реєстратора, наприклад, до нас. Ми, не знаючи, що це шахрай, виконуємо замовлення та надсилаємо готову реєстрацію людині, яка його замовила. Він отримує реальну сіту і надсилає її вам. Ви перевіряєте сіту через офіційний сайт, все добре, все працює, і сіта є активна. В цей момент ви сплачуєте шахраю за надані послуги. Він блокує одразу і вас, і нас. Ми, не отримавши оплати, скасовуємо готову реєстрацію. Як результат, ви вважаєте, що у вас є активна сіта, але насправді ні сіти, ні грошей у вас немає. Саме тому ніколи не надсилайте свої особисті дані людям, яких ви не знаєте. Краще звернутись до перевірених людей або до нашого сервісу.